Скандали навколо гри Stalker два не вщухають, хоча це вже, напевно, дефолт. Гра The Last of Us Part два може вийти на компи, і це не всі новини, які я для вас приготував. Ну що ж, в сьогоднішньому випуску About Games ви дізнаєтесь про A Plague Tale Requiem уже має українську локалізацію, The Last of Us два вийде на П К, а також крутецькі новини по The Last of Us три. Але окрім цього, ми поговоримо про новий срач навколо Stalker два. Ну що ж, друзі, грайте, не заляпайтесь, ну а ми поїхали. Сам знаю, що іноді хочеться пограти в різні ігри саме на українській мові, адже війна відкрила нам очі на багато різних питань. І, наприклад, гра A Plague Tale Requiem уже має українську локалізацію. У гри A Plague Tale Requiem з'явилася офіційна українська текстова локалізація. Про це стало відомо з офіційної сторінки тайтлу в Steam, але варто відзначити, що видавцем гри є саме Focus Entertainment, яка має не кращу репутацію, адже компанія є видавцем російської гри Atomic Heart, яка скандально відома багатьом. А також у неї був конфлікт з українською студією Frogwares, і це теж неприємно відзначилось. Але хочу зазначити, що розробник та видавець – це різні речі. І все ж таки це дуже круто, що українська мова з'явилася в грі. Будемо сподіватися, що з часом буде все більше і більше ігор з українською мовою. Як вам гра The Last of Us? Мені, наприклад, дуже й дуже подобається. І насправді є дуже круті новини стосовно другої частини. І насправді навіть і третьої. Тому, друзі, рекомендую глянути. І так, насправді є цікаві новини для ПК-геймерів. Один інсайдер, який до цього робив досить точні зливи, повідомив, що гра The Last of Us два вийде на П К. І насправді це дуже цікава новина. Хоча після релізу The Last of Us один на П К якось уже не дивно буде, якщо друга частина The Last of Us вийде на П К. Тим більше порти з консолей на П К приносять Sony великі гроші, а тим більше, якщо себе проявить суперкрутецький сіквел The Last of Us. Але, окрім цього, є круті новини стосовно і наступної частини The Last of Us. Ще один хороший інсайдер розповів, що гра буде зосереджена на деякій групі сміттярів, яким доводиться виживати у постапокаліпсисі. В грі стовідсотково Еллі буде відігрувати важливу роль, але не в плані того, що це буде головний персонаж. Можливо, на нас чекає якась цікава розв'язка. Що ж стосовно інших персонажей, то поки що нічого не відомо. Окрім цього, відомо, що повноцінна розробка гри The Last of Us Part три розпочнеться в цьому році, але до цієї усієї інформації бажано відноситися з деякою долею скепсису.
Так, так, новий скандал навколо гри Stalker два. І насправді це дуже цікаво, друзі. Про це ми зараз з вами поговоримо. Досить недавно розробники Stalker два заблокували декілька відео каналу ixbt. Самі ж відео заблокували за використання трейлерів гри. Окрім цього, розробники кинули страйк на сам канал, а на самому каналі ixbt опублікували пост, в якому зазначилося, що реальних причин може бути декілька. Наприклад, відео заблокували за те, що ixbt постійно говорили, що в студії повний хаос, хоча це були лише здогадки. Інша причина блокування — це те, що на каналі ixbt напряму говорять про те, що гру можна буде без проблем придбати, і це незважаючи на блокування можливості купити саму гру в Р Ф та Білорусі. Але окрім цього, відео могли заблокувати, бо ті попали під роздачу, адже розробники чистили різні відео, в яких є злиті кадри гри. Каналу ixbt це, звісно ж, не сподобалось, і вони почали нести різну маячню. По типу того, що українці типу вирішили погратися в політику, і щоб ніхто не купував Stalker два чисто принципіально, і все таке. Окрім цього, з часом каналу ixbt прилетів вже третій страйк, і всі ми добре знаємо, що це може означати. Самі ж ixbt коментують це все тим, що розробники гри пообіцяли зняти страйки і все таке. Але окрім цього, клоуни з ixbt закритикували українців з офіційного сервера Discord Stalker два, які проти того, щоб розробники Stalker знімали страйки з ixbt. Насправді невідомо, чого добиваються ці чудаки з ixbt, чи вони хочуть, щоб їх зрозуміли та зняли страйки, хоча знаючи, що на ixbt говорили, що ніякого Stalker два не існує і тому подібне. Чи, наприклад, можливо, навіть навпаки, вони хочуть вбити на своєму каналі аудиторію по Stalker два, заявляючи, що не потрібно купувати Stalker два. Навіть не знаю. Хоча другий варіант у них виходить наче нормально. Ну що ж, друзі, ось такий випуск About Games у мене вийшов. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково вліпіть вподобайку. Ну а ти, друг мій, підпишись, адже тут знімають крутий контент.